Всім привіт! З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ще одна скважинка. Е, працюємо на виїзді сьогодні. Дорога чуть, чуть далі, ніж зазвичай. Е, по даним скважинки е, працюємо сьогодні у такому стісненому місці. Отак ми трошки розкинулися. Зараз пройдусь, покажу вам колодязь, глибину колодязя, тобто статику. Водичку ми набираємо з того самого колодязя. Е, у колодязі, заранше скажу, чотири, чотири до води. Ось такого плану вода з колодязя. чотири до води. Набиралися дренажником. Підняв, щоб не стояв у воді на всякий випадок. Отак у нас до води. Тобто зовсім зовсім недалечко, якщо видно. Зараз викапуємо з приямочки, будемо накручувати штанги, заливатися водичка і все по стандарту. І запускатися. Скважинка, я думаю, не був я в цих краях, іменно в цьому селі. А так, я думаю, в районі знову ж п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів повинна вийти скважинка, тому що по сусіднім селам глибина іменно такого плану у мене виходила. Перша штанга в землі, друга штанга. Якщо бачите, у нас іде полутомок. Пісочок на всіх парах пісочок, воду підсуває, поки замиється, надіюся, що стабілізується. Поки що працюємо. Надіюсь, що буде хоч трохи глини, тому що воду буде пити нещадно. Ну, поки я хожу, вже півштанги само зайшло. Отак проходить наш процес буріння. У землі у нас вже заходить п'ята штанга. Пішов непоганий пісочок, з'явилися відстоки. Що у нас виходить? У нас виходить на краю повинно бути дванадцять. Десь з одинадцяти, одинадцять двадцять пішов ось такий пісок. Ось такого плану. Доволі гарний пісок, оце він, оце він.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми залишив голос на сьогодні до на світанку. Ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Так, скважина вийшла п'ятнадцять. Ну ось, мітка шістнадцять, прийшлось трошки приподдергнути. Запустили вже насос на прокачку. Напор у нас вийшов ось такого плану. Скважина трошки прокачалась, набрали е, двісті літрів води. Е, зараз загонимо її в обратку дренажнику, трошки розмиємо водонос. По ямі. Дивіться, все-таки її можна засипати до самого верху пісочком і немає нічого страшного. Бачите, тут я її дренірую до самого верху. І що туди попаде, вже нічого тут не попаде. Як би ви не боялися, немає нічого страшного. Зараз. А ну на. Включай. Зараз загонимо. Да, двісті літрів у водонос. Подергай його вон. Щоб от, пошла водичка. Для того, щоб його трошки розмити більшенько. Він і так розкрився. Но за того ми... я вирішив ще раз загнати, зробити качелі. І залишилось поміряти дебіт даної скважини. Із п'ятої секунди десять секунд, п'ять секунд, десять секунд, п'ятнадцять, вісімнадцять секунд, десять літрів. Скважинка прекрасніша вийшла, з прекраснішим напором. Є превишення по желізу, трошки чутно, що желізо є не в нормі. Але хазяїн нам зразу сказав, що вода потрібна для тих нужд. Тому дану скважину вважаю зробленою.
Ага. Так, наступи на її, як я робив. Все, вважаємо, що скважина здана. До всього того ми, ну, була домовленість з хазяєвом, що зробимо ямочку, заведемо її в будинок. Тобто така ямочка по пісочку, вона копалась недовго. Зараз заводимо її в будинок, ставимо під пола, підключаємо хазяйську станцію і збираємося додому. Трубу завели, вирівняли, таке після нас залишається. Рушена земля, пісочок, воно підсяде і буде красота. Зараз підключаємо станцію в домі і будемо направлятися додому. От так. Мені подобається. І не треба вам ніякої підпогруження, що ви будете робити, коли вам дозволяє статика.